Добрий день! Продовжуємо з вами вивчати історію України в 30-х роках, в період так званої радянської модернізації України. І тема сьогоднішнього уроку – це найтрагічніша сторінка в нашій історії, це Голодомор 32-33 років. Перед вами на слайді уривок з листа південноафриканського інженера Джері Бермана, який він писав в 33-му році зі станиці Луганської до своїх родичів за межами СРСР. А я хочу зауважити, що цей інженер Джері Берман, він приїхав до Радянського Союзу, тому що він просто ідеалізував Радянський Союз. Він вважав, що тут дійсно відбувається величезний експеримент, що тут будується щасливе суспільство, це саме комуністичне суспільство, про яке мріяли мільйони людей. І коли він сюди приїхав, він хотів це на власні очі все побачити. Що ж він пише? Не вірте в рай тут і не вірте жодному слову з тих прекрасних промов, які ви читаєте в газетах, які я вам надсилаю. А дійсно, якщо почитати газети тогочасні, радянські, то там все прекрасно, все чудово було. Я буквально процитую вам слова Сталіна, який говорив: «Жить становится лучше, жить становится веселее». Моє слово честі, пише далі Берман. Боже, як би я міг розповісти тобі про нічні сцени, які я бачив. Ніхто з вас не може уявити собі величезну купу сміття з картопляного лушпіння, змішану зі снігом і викинуту за межі столової. Але уявіть собі робітників, яких я спіймав, що сиділи на цій купі в темряві о 3-й годині ночі і шукали шматочки картопляної шкірки, щоб нагодувати своїх жінок і дітей. Мені хочеться зібрати речі і поїхати. Люди божеволіють. Зрозумій, хліб – це все, і цього не вистачає. Чорний, кислий, погано пропечений. Дійсно, нам зараз дуже важко це уявити, тому що зараз у нас цілодобово працюють продовольчі магазини. В будь-який час ми можемо з вами прийти до магазину і купити хліб, який нам просто хочеться, да, який нам подобається. А тоді оцей шматок чорного, кислого, погано пропеченого хлібу – це була справжня розкіш. Отже, переходимо до теми сьогоднішнього уроку, і ви тут, будь ласка, записуйте в ваших зошитах Голодомор 1932-33 років. І будемо, звісно, говорити про причини Голодомору, про перебіг подій і про наслідки, які це все мало. Ми з вами вже говорили про голод, давайте пригадаємо 21-23 років. Той голод, який співпав з НЕПом, так? І причинами того голоду була і війна, яка тривала на нашій території, і воєнний комунізм з його продрозкладкою, коли у селян все вилучали, все продовольство, ну і посуха, яка була в ті часи. Але якщо був нормальний уряд, то посуха це не причина, да, для голоду, тому що потрібно було перебросити запаси продовольства з інших регіонів, наприклад, да, країни, або закупити збіжжя за кордоном, тому це ніяк не виправдовує тогочасний уряд.
І, до речі, коли був голод 21-23 років, ми з вами говорили, що навіть Україна отримувала міжнародну допомогу, і Американська організація допомоги АРА, згадайте, і Червоний Хрест, і фонд Нансена, хоча все одно жертви були величезні. Да? Жертви були величезні. Сьогодні ми будемо з вами говорити про другий голод, який називають не просто голод, а саме Голодомор 32-33 років, який визнаний геноцидом українського народу. Отже, давайте поговоримо спочатку визначення, да, цього терміну. Запишіть, будь ласка, в ваших зошитах. Голодомор – це штучне організована селянським керівництвом акція по знищенню українського селянства, яке найбільше чинило опір радянській модернізації. І тут в цьому реченні ключовим словом буде саме слово «штучно організовано». Так? Тобто, ми до цього говорили з вами, що в Радянському Союзі відбувалася так звана модернізація, яка включала в себе індустріалізацію, колективізацію і культурну революцію. Ми з вами на минулому році говорили про колективізацію, да? Коли селян буквально насильно заганяли у ці самі колгоспи. Селяни, українські селяни, особливо заможні селяни, середні селяни, вони здійснювали супротив тому. Да? Тому вони не хотіли вступати до колгоспів, і для того, щоб зламати оцей опір селянства, необхідно було поставити їх на коліна. Да? Необхідно було організувати оцю акцію, як тут написано акцію, да, Голодомора, для того, щоб просто люди, які, а голодна людина, вона не здатна на спротив, да, для того, щоб просто зламати оцей опір модернізації, опір, який здійснювали українські селяни. Отже, причини Голодомору тут на слайді перед вами, подивіться, це розорення села внаслідок колективізації, розкуркулення. Чому внаслідок колективізації? Тому що колективізація, вона фактично знищувала усі економічні стимули і мотивацію до роботи селян. Так, у них не було бажання працювати в колгоспах. Крім того, розкуркулення – це коли фізично знищували заможніх, найбільш працьовитих селян, да, яких називали куркулі або кулаки, якщо російською мовою. Завищені норми хлібозаготівель. Тобто держава кожному колгоспу, кожному селу, вона встановлювала спеціальну норму хліба, яку цей колгосп мав здати державі. І ці норми для українських колгоспів, вони були завищені, штучно, люди не могли просто виконати цей план. Да? І крім того, а оскільки вони не могли його виконати, то тоді сюди приїжджали спеціальні комісії, які вилучали просто все, всі продукти, все продовольство у селян. Давайте про це поговоримо більш докладно.
Отже, етапи. Восені 32-го року до України прибуває надзвичайна комісія Раднаркому, очолювана В'ячеславом Молотовим. Раднарком, тобто уряд, Рада народних комісарів. Як це мало бути в нормальній, демократичній, цивілізованій державі? Да? Якщо є проблема, то комісія приїжджає для того, щоб допомогти населенню, для того, щоб організувати програму допомоги. А тим паче, якщо є голод, да, для того, то державна програма, державна комісія, уряд мали все здійснити для того, щоб перекинути сюди, в райони, які були охоплені голодом, перекинути сюди продовольство з інших регіонів або закупити збіжжя за кордоном. Для чого ж в 32-му році до України прибуває оця урядова комісія, яку очолює голова Раднаркому В'ячеслав Молотов? Зовсім не для того, щоб допомагати, а для того, щоб навпаки вилучати у селян все, що у них залишалося. Тому що ця комісія, вона звинувачувала українських селян в тому, що вони навмисно не виконують плани хлібозаготівель, що нібито селяни саботують виконання цих планів, і тому їх, селян, потрібно просто покарати. Така була логіка, так? Дивіться, впроваджуються натуральні штрафи, здійснюються масові обшуки і конфіскація продовольства селян. Хто були безпосередніми виконавцями цієї програми? Це були так звані продовольчі загони, які прибували або з міста, так, або комітети незаможних селян, комнезами, які просто були такими безпосередніми виконавцями, які просто здійснювали ці обшуки і забирали у селян абсолютно все продовольство, не лише збіжжя, а абсолютно все, що було у селян. Далі дивіться, на кордонах і транспортних шляхах України встановлено загороджувальні загони. Для чого це? А для того, щоб селяни не могли залишити свою територію, для того, щоб вони не могли виїхати, а отже не могли фактично і врятуватися. Так? Далі, реквізиція, тобто вилучення насіннєвого, продовольчого і фуражного фондів колгоспів. Фураж – це корм для тварин. Тобто абсолютно все вилучалося. Блокада сіл боржників. Блокада. Тобто ці села, вони оточувалися спеціальними такими загонами, і з цих сіл неможливо було виїхати. І в той самий час в ці села не постачалося ніяке продовольство. Припинення державного кредитування, заборона державної торгівлі. В той самий час, в серпні 1932 року, виходить постанова, у мене була така довга назва, дивіться, Червоним кольором вона тут виписана, про охорону майна державних підприємств, колгоспів та кооперації, зміцнення суспільної власності. Цю постанову в народі коротко прозвали «Закон про 5 колосків». І дивіться, згідно з цим законом, за крадіжку колгоспного майна передбачався розстріл з конфіскацією всього майна або ув'язнення терміном не менше ніж на 10 років. Тобто, коли голодна людина для того, щоб рятувати себе або свою родину, своїх дітей, якщо цю людину впіймали на полі, хоча б 5 колосків вона мала при собі, да, які вона зрізала з поля, все це ти крадій, ти злочинець, ти маєш бути або розстріляний, або ув'язнений терміном на 10 років. Такі були страшні закони в ті часи. Далі, дивіться, в грудень 32-го року запроваджені внутрішні паспорта та інститут прописки. Селяни паспортів не отримували. Тобто вони фактично ставали кріпаками. Як у 19 столітті українські селяни були кріпаками, вони не могли залишити свого господаря, так і тут селяни, оскільки вони не мали паспортів, вони не мали можливості залишити свій колгосп, вони не мали можливості виїхати, наприклад, до міста. Так? Фактично це перетворювало їх таких, знову ж таки, в кріпаків, і це їх просто, ну, прирікало на голодну смерть. Наслідки, подивіться, величезні людські втрати. Інститут демографії підрахував, що це було десь 3,5 до 8 мільйонів осіб постраждали, яких померли під час цього страшного голодомору 32-33 років. Звісно, що в ті часи, в радянські часи, ніхто не рахував. Це вже зараз ми намагаємося з допомогою документів, з допомогою свідчень підрахувати, які були демографічні втрати. Ну, от цю цифру, навіть 3,5, навіть, ну, тим паче 8 мільйонів, нам дуже важко уявити собі, так? Кожна людина – це всесвіт. І смерть однієї людини – це взагалі просто знищення всесвіту. А 8 мільйонів, уявіть собі, 8 мільйонів – це, наприклад, зараз населення сучасної держави Швейцарія або, наприклад, населення сучасного Ізраїлю. 7 мільйонів – це населення сучасної Болгарії. Тобто тоді за декілька років в Україні було знищено 8 мільйонів осіб, це населення цілої європейської країни. Уявіть собі. Ну, крім демографічних втрат, це, звісно, і перетворення сільської місцевості на резервацію, фактично закріпачених селян, ті, що залишилися в живих, так? Це переселення селян з України до Росії, це були ті, які були ув'язнені або були покарані, да, за різними законами.
Це знищення українського села з його традиціями, тому що у людей взагалі зникає мотивація працювати, голодна людина, вона не здатна ні на що. Це знищення опору колективізації, і це перемога колгоспного ладу, тому що голодна людина, вона не здатна чинити опір. Так? Так, отже, давайте ще раз. 32 рік, закон про 5 колосків, це 7 серпня 32 року. Інформаційна блокада. Якщо ми з вами подивимося пресу тогочасну, радянську, в жодній газеті ви не зустрінете жодної згадки про цей голод, про цю жахливу подію. Все чудово, ми будуємо комунізм, у нас все чудово. Ще раз процитую Сталіна: «Жить становится лучше, жить становится веселее». Так? Так, далі, чорні дошки. В 32-му році були запроваджені так звані чорні дошки. Що це? На ці дошки заносилися села, які не виконували оці саме завищені плани хлібозаготівель. Якщо ви не виконуєте цей план, то ви саботажники, це ви шкідники, це ви спеціально, це ви вороги радянської влади, і тому ви маєте бути покарані. Така була логіка, да, радянської влади тогочасної. Вони були приречені на повне вимирання, тому що ці села, вони були оточені загонами, вони перебували у стані блокади, з цього села неможливо було виїхати, і в той самий час ці села взагалі не постачалися продовольством. Були спеціальні загони, які конфісковували зерно у селян і не давали можливості селянам виїхати з села. Якщо почитати документи тогочасно, то вони просто жахливі, їх неможливо без сліз читати. Якщо подивитися на фото, то також це просто жах. Подивіться на ці цифри. <clears throat> У результаті діяльності цієї комісії, урядової комісії Молотова, це голова уряду Радянського Союзу, да, з України були вивезені майже всі хлібні запаси. Дивіться, мільйони пудів зерна в той час, коли країна потерпала від голоду. Не те, що не ввозили сюди, не допомагали, а навпаки, вивозили. А куди вивозили? Частину цього зерна вивозили за кордон, його продавали, і на ці кошти вже проводили індустріалізацію. Так, наслідки. Подивіться на ці наслідки. Поставте тут на паузу, уважно роздивіться. Це, звісно, і демографічні втрати, і це придушення опору українських селян, як я вам вже казала, що голодна людина, вона не здатна на опір. Це була однією з головних причин, для чого цей голод був штучно організований. Необхідно було буквально поставити на коліна українських селян, які не хотіли вступати до колгоспів, які чинили опір колективізації. Так? Зникають економічні стимули розвитку виробництва. Люди просто вони не мали мотивації, селяни не мали мотивації працювати. Для чого працювати? На село, да, на колгосп, якщо це все у тебе потім будуть вилучати.
Подивіться на карту Голодомору. Західна Україна не потерпала від голоду. Голодомором були охоплені лише та Україна, яка була у складі Радянського Союзу. Подивіться, які страшні цифри, кількість жертв Голодомору. Так, і продовжуємо з вами далі. Дивіться, зараз тут інфографіка. Так, я зараз трохи, давайте ми до цього повернемося. Дивіться, 15 грудня 2022 року Європарламент визнав Голодомор геноцидом українського народу. Станом на лютий 2023 року Голодомор офіційно визнали геноцидом 24 країни світу. Ну, давайте, звісно, звернемо увагу на термін геноцид. Що цей термін означає? Це грецьке слово, яке означає цілеспрямовані дії з метою повного або часткового знищення груп населення за певною ознакою, за етнічною, національною, расовою або релігійною. Ну, в нашому випадку це за національною ознакою. Отже, давайте ще подивимося на цю інфографіку. Які країни офіційно визнали Голодомор актом геноциду? Тут це синим кольором позначені ці країни. Блакитним кольором країни, які офіційно засудили Голодомор як акт винищення людства. Ну і сірим кольором країни, які не визнали Голодомор актом геноциду і не засудили його. Подивіться на цю інфографіку. Так, зараз ми з вами подивимося на перелік цих країн, які визнали ці 24 країни, які визнали Голодомор 32-33 років, офіційно визнали геноцидом українського народу. І саме в 2022 році найбільша кількість країн, а саме 6, вони також доєдналися до цього списку країн. Подивіться, які країни, і 24 країни, і Європейський парламент визнали Голодомор геноцидом. Україна законом 2006 року визнала Голодомор геноцидом українського народу. І ви знаєте, що у нас щороку у четверту суботу листопада в країні відбувається така загальнонаціональна і навіть міжнародна акція «День пам'яті жертв Голодомору. Запали свічку пам'яті». І я сподіваюся, що ви також щороку до цієї акції приєднуєтеся.
Так, і давайте ще раз подивимося на цей слайд. В програмі ЗНО є обов'язкові терміни, які ви маєте знати, і обов'язкові дати. Давайте подивимось і обов'язково це собі в зошитах занотуйте. Отже, ще раз, розкуркулення на куркулі або російською кулаки – це заможні селяни, найбільш працьовиті селяни, які були знищені під час колективізації. Тобто розкуркулення – це примусове позбавлення селян-куркулів власності під гаслом ліквідації куркульства як класу з метою зламати опір колективізації з боку заможних селян. Тому що саме ці селяни, заможні селяни, так звані куркулі, вони не хотіли вступати до колгоспу. Тому що я вам нагадую, коли ти вступав до колгоспу, ти мав всю свою власність віддати до колгоспу, так? І працювати на колгосп. Далі, закон про 5 колосків. Обов'язково дату запишіть, 7 серпня 1932 року. Ще раз нагадую, у цього закону була офіційна довга така назва, але ми запишемо його народну назву «Закон про 5 колосків», да? Який передбачав суворі покарання за розкрадання так зване колгоспного майна. Тобто голодна людина, у якій держава все вилучила, вона ще була і злочинцем, да? Тому що вона ці нещасних 5 колосків зрізала для того, щоб прогодувати себе і свою родину. Так, Голодомор – цілеспрямована, штучна, да, організована політика сталінського керівництва на створення штучного голоду шляхом реквізиції, тобто вилучення у селян продовольства з метою завершення суцільної колективізації, з метою зламати опір селянства, які не бажали вступати до колгоспів. Чорна дошка, також цей термін обов'язково запишіть. Статус села чи колгоспу, чи району, який передбачав блокаду та посилений терор голодом цивільного населення. Тобто, ще раз нагадую, ці колгоспи, ці села, які були занесені на ті чорні дошки, вони не мали, люди з цих сел не мали можливості виїхати, і в той самий час ці села не постачалися продовольством. І геноцид ми з вами також записали, це цілеспрямовані дії з метою знищення певної групи населення за певною ознакою. І я ще, крім того, що знову ж таки чекаю фото ваших конспектів, це обов'язково для всіх, я чекаю фото ваших конспектів цієї теми, я ще чекаю від вас відповіді на це запитання. Подивіться, чому тема Голодомору 32-33 років не досліджувалася у Радянському Союзі? Напишіть там вашу думку, будь ласка. Тема Голодомору досліджувалася за кордоном, наприклад, у Канаді, да, здійснювали дослідження. Тема Голодомору буде досліджуватися у нас після набуття Україною незалежності, а під час Радянського Союзу про Голодомор взагалі замовчувалися. Ну так, говорили, так, був голод, але голод був не лише в Україні, причиною голоду був неврожай і все, розумієте?
Отже, чекаю від вас відповіді на це запитання. І зараз ми з вами переходимо до практичної роботи. І, як зазвичай, тут ви ставите на паузу, пробуйте спочатку самостійно вирішити ці тестові завдання, а це приклади завдань минулих років, приклади завдань ЗНО. Потім я вам буду вже коментувати. Але мені було б дуже цікаво, щоб ви в ваших конспектах, коли ви будете відповідати на запитання, чому тема Голодомору не досліджувалася, і також нижче, будь ласка, запишіть, скільки ви зробили помилок в цих тестах, скільки ви надали правильних відповідей, да, на ці тестові запитання. Це не на оцінку, це просто для того, щоб я розуміла, наскільки ви вже <clears throat> в цьому орієнтуєтеся. Добре? Отже, дивіться, ставте на паузу, пробуйте спочатку самостійно вирішити, а я зараз вже коментую і надаю вам правильні відповіді. Отже, давайте. Перше запитання. Постанова про занесення на чорну дошку колгоспів за злісне саботування хлібозаготівель призвела до, і ось вона правильна відповідь, до конфіскації всього продовольства, посівного фонду і припинення постачання товарів до тих колгоспів або до тих сіл, які були занесені на ці чорні дошки. Далі, наступне запитання. <clears throat> Уривок джерела, в якому схарактеризовані часи Голодомору. Урожай у нас був хороший. Справа в тому, що дійсно 32-33 роки не було посухи. Урожай був хороший, але радянська влада, заготовляючи, в лапках, бачите, наш хліб, до тих пір доводила свої плани і завдання до нас, допоки не залишилися ми без фунта хліба. Отже, що це? Це, звісно, причини голоду, причини Голодомору. Наступне запитання. Вкажіть рік, в якому був проголошений курс на суцільну колективізацію. Ну, цю дату вам просто потрібно запам'ятати. Це 29-й рік. Суцільна колективізація. Да? 29-й рік. Так, дивіться, варіант А, 25-й рік – це курс на індустріалізацію, це я вам нагадую. У 29-му році був проголошений курс на суцільну, тобто загальну колективізацію сільського господарства. У селян вже не було вибору, ти не міг обирати, да, чи вступати до колгоспу, чи не вступати. Всі зобов'язані були масово вступати. Так, і ще оці два завдання, будь ласка, також давайте на них подивимося. Також ставте на паузу і пробуйте самостійно. В цьому завданні вам потрібно обрати три правильних відповіді. Тут лише одне. Читайте, відповідайте. Чекаю ваших також, хочу зворотнього зв'язку. Також напишіть мені, скільки ви дали правильних відповідей або скільки помилок ми тут здійснили.
Так, і коментую, давайте вже. Отже, укажіть характерні риси тоталітарного режиму в Українській СРСР в 30-х роках. Да? А я вам нагадую, ми з вами про тоталітарний режим говорили на попередніх уроках і говорили про ознаки тоталітарного режиму. І слово тоталітаризм від слова тотал, що означає загальний, повний контроль над усіма сферами життя кожної людини, так? І навіть над її приватним життям. Отже, давайте дивитися. Це усеохоплюючий політико-ідеологічний контроль держави над усіма сферами життя суспільства. Тобто слово «тотал», тотальний, тобто це повний, повний контроль над людиною. Далі одержавлення економіки. Що таке одержавлення? Тобто не було приватної власності. Вся власність була державною, вся економіка була у власності держави. Мілітаризація та бюрократизація. Бюрократизація – використання примусової праці. Так? Особливо це була праця цих людей, примусова праця цих людей, які були заарештовані, які були репресовані. Це була рабська праця, вони працювали на державу на безоплатній основі. І панування однопартійної системи, зрощування партійного і державного апаратів, культ вождя. Що таке однопартійна система? У нас була 70 майже років, в країні була одна єдина партія, яка спочатку мала назву Більшовицька партія, потім Комуністична партія Радянського Союзу. Одна єдина партія. Це була монополія партій. Да? Що таке зрощування партійного і державного апаратів? Тобто державний чиновник, ну, наприклад, голова уряду, він одночасно був і якимось партійним босом, так? А голова держави, наприклад, Сталін, був одночасно і головою партії. Оце зрощування, да? Тобто ти голова партії комуністичної, і ти одночасно є головою всього Радянського Союзу. Так, далі поїхали. Ну, культ вождя мається на увазі культ Йосипа Сталіна, да, коли це був просто його ідеалізували, він не мав ніяких помилок, він абсолютно був ідеальною людиною, він знав, що робити і куди вести наше суспільство. Так, і це запитання. Утвердження в Українській СРСР колгоспно-радянської системи, багатомільйонні демографічні втрати, підрив і деградація продуктивних сил села – це наслідки здійснення політики, звісно, суцільної колективізації. Так, все, на цьому ми цю тему з вами закінчуємо. Отже, ще раз чекаю фото ваших конспектів і відповіді на запитання, які я ставила. Ну, ще я хотіла б, я ще раз нагадую, хотіла б ще побачити вашу, напишіть мені, будь ласка, скільки правильних відповідей на ці тести ви надали. Все, до наступного уроку і до побачення. Якщо у вас, діти, є запитання з цієї теми, то обов'язково записуйте їх в коментарях. Все, до наступного уроку.